Часто буває така ілюзія в сімейних парах, коли, наприклад, чоловік переглядає там, можливо, порнографію або дивиться на якихось голих жінок і каже: ну, в принципі, тут нічого такого немає. Я ж там дружині фізично не зраджую, ні нічого. Но, наприклад, Ісус сказав, що той, хто подивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб у своєму серці з нею. Тобто, якщо переглядаєш порнографію, так, то ти вже, по суті, з'єднуєшся з цією проституткою. І е, свободу від цього всього, так, може дати Ісус Христос. Но е, для того треба двадцять один день взяти піст, щоб не переглядати е, там порнографії, нічого еротичного і підключитися до Божого Слова. Тоді можна реально отримати свободу.